Так, ну і поки розібрана морда автомобіля, по очистці радіаторів вирішено зробити ще і провести чистку впускної частини, впускного колектора. І я так розумію, біля клапанів трошки почиститься, да, Вадік?
М, да, все там почиститься, вимиється сам, сам пуск, да, і туди.
Тобто вся впускна частина. Угу. Сам впуск, як так розумію, так попередньо, він більш-менш чистий буде.
Все.
А найбрудніше це там, де заходить вже з Е Г Р, подається правильно, десь от звідси з цієї частини, те, що йде брудне.
М, да. Та у нас трубка йде на, із, на подачу, да, з насоса знімаємо.
Із насоса, коротше, знімається. Все охолодження знімається, зливається вся охолоджуюча рідина.
Да, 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 да.
Коротше, розібрати треба півдвигуна практично. <laughs> Невеличка аргументація, чому цю профілактичну процедуру необхідно робити навіть на автомобілях, двигуни яких працюють справно. Практично ви не помічаєте якихось відхилень, немає помилок чи чогось подібного. Справа в тому, що коли закоксовуються, забиваються стінки впускного колектора, канали, які ведуть у циліндри для подачі повітря, зменшується, звісно, кількість повітря, яке подається в циліндри для того, щоб спалити ту кількість пального, яку туди порскають форсунки. Оскільки у нас недостатня кількість повітря, у нас пальне погано перегорає. У нас збільшується витрата пального, тому що двигуну якимось чином треба дати вам те, що ви від нього хочете. Він починає порскати більше пального. На виході, оскільки пальне у нас погано перегорає, у нас збільшується димність, збільшується кількість сажі. І в цьому є дві проблеми. Перша – це те, що <laughs> ця сажа потім знову починає заганятися на впуск через систему рециркуляції, через той самий клапан Е Г Р, щоб воно перегоріло, все ж таки не погіршувати викиди. По-друге, це те, що кількість цієї сажі, вона швидше забиває сажовий фільтр, і через що у нас відбувається частіше регенерація, знову ж більша витрата пального, швидше забивається сажовий фільтр. Ну, тобто від того, що у нас погано працює впуск, реально доволі таки велика кількість проблем з'являється. Але найголовніше, і чому я все ж таки вирішив робити цю процедуру на своєму автомобілі, нагадаю, у нього практично триста тисяч кілометрів пробігу, який він проїхав не в найкращих умовах, тому що в процесі експлуатації я відчував певні моменти. В першу чергу, коли йдеш на якійсь швидкості, потім відпускаєш автомобіль накатом, а потім знову натискаєш на педаль акселератора. По-перше, відчувалося певний такий затуп по реакції автомобіля. По-друге, коли він навіть починав вже тягнути, відчувалося посмикування, тобто ну, відчувало, що щось там не так. Повторюсь, при цьому ніяких відхилень чи по електронній діагностиці, чи по чомусь іншому не було помітно. І саме тому я все ж таки вирішив полізти туди. Але Маю сказати, що цю процедуру профілактично я б рекомендував робити більшості власників подібних автомобілів якраз десь плюс-мінус біля такого пробігу, біля трьохсот тисяч. Чистити і випускну частину, сажевий фільтр, перевіряти, дивитись, зазирати якраз таки, в якому стані там турбіна, ну і дивитись, звісно, до впускної частини, тому що вона реально дуже важлива. У мене було відео про мийку радіаторів, посилання на яку я залишив внизу під цим відео, і якраз таки наступний крок – це вже впускна частина, це те охолоджене повітря, яке йде через помиті радіатори, воно має Воно повинно мати можливість без якихось перешкод швидко податися в циліндри. Навіть при тому, що у нас є тут турбіна, всі вважають, от турбіна є, та вона там надме, щоб там не було. Воно то все так. Турбіни в двигунах сучасних стоять зі зміною геометрії, тобто незалежно від, практично незалежно від обертів двигуна, вони можуть змінювати кількість повітря, яке надувається в циліндри двигуна, але ж турбіні для цього потрібен час зрозуміти по датчикам, що повітря не вистачає, змінити геометрію, надути більше, і якраз от в ці моменти і відбувається оце посмикування і затуп. А ну що у нас там всередині чисто? Це заслонка, да?
Що нова копійка.
А ну, триста тисяч заслонка.
Да.
А ну перевернути можемо з іншої сторони?
Та сейчас чуть-чуть, сейчас.
О, пісяється трошки. Ага. Оп. Тобто, якби це був T S I, заслонка б тут, мабуть, була вже закоксована. Чи ні? Так, дизель легше чиститься, чим бензин, да?
Да, да.
А чого?
Ну, сажу, як то мягче вона.
Сажа м'якше.
Мягче, чем бензина.
<laughs> А бензина накоксовується і вона твердіша і миється гірше, да?
Да.
Ну, на T S I, от, на яких пробігах ви частіше за все миєте впускні колектора?
Та смотря як наступає. Если наступає там хорошо, то <laughs> ну сто тисяч там може бути, да, сто двадцять.
сто тисяч вже треба.
Вже можна чистити.
І там закоксовується і заслонка, і впускний, і клапана.
Заслонка, да, миється колектор впускний, э, форсунки на проверку.
Ага.
Меняются ремкомплекты полностью форсунок.
Тобто мийка колектора на дизелі на триста тисяч, це, в принципі, ще доволі непогано.
Э, ну, сейчас подивимося, да.
Хоча якби T S I по трасі їздив, то може і в нього б там би двісті тисяч і чисто було б.
Що ж, буває по-разному.
Mm.
Люди приїжджають там, вроді з однією проблемою. Туди полізли, а там уже.
Приїхали масло поміняти, а ви пів машини розібрали.
Да. Да. Ну, он приїхав.
<laughs>
Вот, А п'ята Audi приїхала.
Ага.
Помінять масло. Подивилися цепок. Цепура вже шість.
Під заміну.
шість зубчиків, все, да, да, да.
Шість поділок на цьому, да?
Вже якби міняти надо.
А пробіг який не?
Ой, чесно, даже не записував її. Я там поміняв, он ГРМ.
Ага. Тобто приїхали поміняти масло, поміняли ланцюг.
Помпа тече.
Це двохлітровий, правильно ж?
один і вісім.
А, один і вісім.
один і вісім.
Ну, пощастило. Там же без зйому коробки.
Е, ГРМ?
Да.
Ні, там морду. Морду сняв.
Ну, з, з передньої частини, коротше, так.
Да, передню частину.
Ага.
Морду сняв, поміняв, всі все пощільнило, щоб ніде нічого.
Це у нас заслонка Е Г Р. Вона теж з охолодженням вже йде, правильно? А ну-ка. Ух. Отут вже з'являються перші, перші коксохіми. Це вже закоксовано. Трошки. Отут поки нічого не видно, що там у нас з турбіни. Масло не стоїть, коротше, да, тут?
Ні.
Все добре.
Що, принести масло?
Налить масло спеціально хочеш? Ох, як воно вилазить звідти зручно, це капець. Там вода. А ну, радіатор покажи, а ну да.
Я знаю. Я знаю.
О, гарно. Масліца тут назбиралося.
Угу.
І отакий впуск.
Сейчас.
Так а він чистий практично. Чому ми туди ліземо тоді? Ну, тут коксу от по бокам трошки.
Угу.
Але он клапана чисті, нагару на них немає. Е? А це трошки ще у нас повідкладалося. Ага. Ну, так там чистота практично. Ідеальний, ідеальний мотор, да.
Я скажу идеально. Да.
<laughs> Ну, оце з Е Г Р, да, вихід такий закоксований.
Ну.
А він виходить в голові, да, да? Вифри, вифрезерована.
Да, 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 там нема. Ну, на старих, на пневматик, там іде збоку трубка, да.
А на старих збоку був, да.
А тут вони зробили так.
Ну, оце єдине місце. А як туди достатися його почистить? То і все. Блін, так тут чисто. Ну, радіатор то трошки всередині, звісно.
Вимить його.
А можеш посвітити? Оце. Ну да, радіатор, звісно, якщо почистить, трошки буде краще. Ну, все рівно я очікував, що зараз буде багато сажі такої, знаєш, набито.
Я, чесно кажучи, теж думав.
триста тисяч. Як там? триста тисяч не, не переділ. <laughs> Ну, супер, супер. Ще поїздить, значить.
Окремо варто сказати декілька слів про впускні колектори турбодизельних двигунів серії Е А двісті вісімдесят вісім і Е А двісті вісімдесят вісім Evo, які встановлюються на автомобілі з кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року. Справа в тому, що у цих впускних колекторах всередині інтегровано радіатор рідинний, який охолоджує повітря, яке нагнітає турбіна. Радіатор бере охолоджуючу рідину з того самого радіатора, який ми мили в попередній серії. Так от, цей радіатор, його соти можуть з часом забиватися частинами мастила, яке кидає турбіна, парами мастила, які заходять знову ж таки через вентиляцію картерних газів і знову подаються на впуск, ну і дуже-дуже дрібними частинками пилу, які або не відфільтровує повітряний фільтр, або якимось чином десь через щілинки все ж таки на впуск просочуються. Тому періодично цей радіатор знову ж таки треба мити. Але найбільша проблема у цьому впускному колекторі – це система
В рециркуляції відпрацьованих газів, так званий клапан Е Г Р, який вставляється от сюди, у цей отвір якраз таки. Тобто тут все треба почистити, сам клапан Е Г Р також треба почистити. Ну і треба почистити канали, через які подається повітря з сажею одразу на впуск. Добре, що воно не подається на цей радіатор, тому що він би закоксовувався набагато швидше. Тому що якщо ці канали не помити, з часом може з'являтися помилка по системі рециркуляції відпрацьованих газів, через те, що воно все закоксоване і повітря просто не проходить. Ну і маю сказати, що якраз таки через те, що ці відпрацьовані гази з великою кількістю сажі попадають одразу на впуск, там, в принципі, навколо клапанів, в каналах, які вже практично заходять в циліндри, і збирається величезна кількість коксу, сажі, всього того, що і ми мили на моєму автомобілі, і вам рекомендую все ж таки помити. Сама процедура чистки якраз впускних каналів доволі таки цікава. Я коли приїхав, жартував з хлопцями, кажу, а я десь там бачив, чи в Тіктоці, чи десь, що от впускні канали чистять шкарлупками дрібними, як гранули від горіхів звичайних, це якось дивно виглядає і так далі. І хлопці такі, ага, да, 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 да. І потім з часом я стою, спостерігаю, знову ж таки, фіксую це все на камеру, як відбувається розбирання впускної частини, і бачу, як хлопці завозять якусь гравіцапу, починають пересівати якісь гранули, підходжу, дивлюсь, ну і в принципі розумію, що і мені таким чином будуть чистити впуск. Тобто, по суті, процедура дуже схожа на використання апарату піскострую, але, звісно, оскільки ми чистимо впуск, нам дуже важливо, щоб абразивні елементи не потрапили ні на впускну частину, там, де клапана закриваються, відкриваються, ну і, звісно, потім всередину циліндрів. Тому е, чиститься таким самим способом. Шкарлупки від горіха, вони теж абразивні, але вони набагато м'якші, ніж, наприклад, частинки дрібні піску. Ну і, в принципі, вони так глибоко не залізуть, а навіть якщо залізуть чи попадуть в циліндри, вони м'якенькі, їх залізом, алюмінієм стисне, або вони згорять і вилетять. Тобто вони не зроблять таку велику проблему, як зробить, наприклад, пісок. <laughs> Чистка доволі цікава, тобто вставляється один патрубок, де під тиском повітря ці гранули заганяються на впускну частину, куди, ну, нормально не доберешся руками, гарно все вичистити. Ну і одразу інший патрубок, з якого витягує пилосмок вже ті частинки, які залетіли і почистили. Ефект чи результат просто неймовірний, тому що впуск стає блищати, він чистий, в ньому немає взагалі ніяких відкладень. Ну і всередину у нас нічого не потрапляє. І не використовуються практично ніякі їдкі розчини, які можуть пошкодити, в тому числі ущільнення, ті ж самі сальники на клапанах.
Навіть при тому, що в цьому двигуні на впуску все було більш-менш нормально на свої триста тисяч вісім років. Гумові кільця, прокладочки, воно все ще було еластичним, не задубіло, не потріскалось. Все ж таки я і замінив, і вам рекомендую, коли будете робити подібну процедуру, замінювати особливо основну цю металеву прокладку, яка йде на впускному колекторі, через те, що вона в другий раз вже не прийме свою форму. Можуть з'явитися місця, в яких вона буде пропускати, так би мовити, травити, з'являться підсмоктування повітря, яке не буде обчислюватися датчиками, і автомобіль трішки буде не розуміти, що відбуватись, можуть з'явитися збої в його роботі. І це дуже дивно, тому що велика кількість майстрів у нас в Україні не роблять цього, вони просто збирають все на старих прокладках, роблять величезний об'єм робіт, щоб це все розібрати і зібрати, беруть велику кількість грошей з людей, а потім людина може приїхати до них знову через те, що ну, автомобіль якось не їде і з'являються якісь проблеми. Тому не економте, всього, здається, п'ять одиниць має бути замінено, там декілька кілець і декілька прокладочок треба встановити. Вони не дешеві, ну, але, повторюсь, порівнюючи з загальною вартістю цих всіх робіт, ну, це бажано зробити все ж таки. По вартості мийки впуску з демонтажем, з заміною прокладочок, кілець, враховуючи навіть велику кількість розчинників і навіть горіхову шкарлупку, вона теж коштує грошей. У мене склав десь біля двохсот доларів. І в цій вартості більшу частину якраз таки забирається робота майстра, тому що треба розібрати величезну кількість патрубків, система живлення, знову ж таки, система охолодження і так далі. І це займає немаленьку кількість часу. В цілому, якщо приїдете на СТО, яке вже робило цю процедуру, зібрати, розібрати, помити якісно, замочивши колектор, це десь один робочий день. Ну, власне, я не знаю, чому це має коштувати менше. Але результат реально дуже і дуже крутий, тому що автомобіль зараз їде, ну, практично як новий, немає ніяких натяків на те, що в нього є десь затупи, посмикування чи ще щось подібне. Реально дуже сподобався результат після цих двох процедур – мийка радіаторів і мийка впускної частини. Просто автомобіль ожив.
До речі, впускний колектор з Passat бі вісім ALLTRACK дві тисячі двадцятого року з пробігом біля ста п'ятдесяти п'яти тисяч. Як бачите, тут вже є відкладення. І, мабуть, одне з найгірших, що може трапитися, це те, що ці відкладення відламуються, відлущуються і потім можуть потенційно залетіти під клапан або в циліндри, чим також нароблять лиха. І от ці самі канали з системи рециркуляції, от сюди вони подаються, тут всередині ходить якраз таки клапан. І от так вони виглядають. Перший доволі великий, чистий, тонший, ще тонший, і тут ще тонший, тобто він тут ще закоксованіший. Якщо заліземо рукою, натиснемо, от наскільки він починає розширюватися. Тобто там сажі доволі таки багато. Тобто навіть на пробігові сто п'ятдесят я б вже рекомендував би його зняти, почистити, ефективність цьому ви значно підвищите. Що ж, друзі, маю надію, що інформація про те, як витратити зайвий раз величезну купу грошей на те, що і так би їздило, і те, що не потрібне, вам була дійсно цікава і корисна. І тепер ви розумієте, яким чином можна суттєво покращити характеристики свого автомобіля навіть з кінським пробігом. І маю сказати, що от провівши якби профілактичні роботи по випускній частині, по сажовому фільтру, мийка радіаторів, мийка впускної частини, я в першу чергу пересвідчився, в якому стані система двигуна на такому пробігові. І для багатьох, гадаю, це буде, умовно кажучи, таким собі показником, показником того, що якщо з профілактичної точки зору зробити всі ці речі, то двигун ще проїздить не одну сотню тисяч кілометрів, адже залізо в нього всередині доволі ще таки живе і надійне. І якщо зробити, повторюся, ці всі роботи, то, в принципі, воно, це залізо, зможе отримати, як то кажуть, друге дихання і їздитиме, і працюватиме. Особливо ці роботи рекомендую робити всім, хто підходить до питання чіпування на таких пробігах, тому що для початку треба повернути заводську ефективність двигуна, зробити все, щоб він міг працювати хоча б в заводських умовах, а потім вже якимось чином його надувати, наливати йому більше пального, і тільки тоді він дійсно дасть, ну, якийсь результат, буде якийсь ефект. Власне, якщо інформація була вам корисною, тисніть вподобайку, думки, коментарі, свій досвід, як мили, де мили, скільки коштувало, залишайте внизу під відео. Підпишіться на канал, якщо відео по ВАГ-групі і дизельним, турбодизельним двигунам вам цікаві. І до нових зустрічей.